Вітаю на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Мирогощанський іподром таки почнуть роздержавлювати. Нагадаємо, мешканці восьми сіл Дубенського району не можуть отримати свої паї, а це більше 3000 гектарів сільськогосподарської землі вже кілька років. Яка ситуація склалася на даний момент, дивіться далі.
Питання щодо Мирогощанського іподрому таки зрушило з місця. У мешканців восьми сіл Дубенського району з'явилася надія отримати свою землю. Нагадаємо, історія з розпаюванням більше 3000 гектарів сільськогосподарської землі тягнеться вже не один рік.
Мирогощанський іподром був створений свого часу на основі кількох КСП за радянської влади. І коли в сусідніх селах люди отримали свої земельні частки паї і майнові паї, то в Мирогощанському іподромі, який переживає в останній час аж ніяк не найкращі часи, як державне підприємство, люди такого права не мають. Люди не отримують виплат за оренду землі, люди не отримують належного соціального забезпечення.
Чиновники зазначають, що майже 1000 селян мають право на отримання свого паю, проте більшість із них вже навіть померла.
З 1080 пайовиків, які ймовірними можуть бути отримати свої земельні частки паї у випадку роздержавлення, уже 108 померло за час цієї боротьби за отримання землі. 108 людей померло. За українським недосконалим чинним законодавством ці люди втратили своє право на земельні частки паї.
І їх нащадки також.
І їх нащадки також. Ці земельні частки в кращому випадку перейдуть у землі запаси сільських рад.
Наразі за стільки років очікування та невизначеності питання по Мирогощанському іподрому таки вдалося зрушити з мертвої точки.
Як на мою думку, соціальна справедливість все одно до кінця не восторжествувала. Чому? Тому що перший проект постанови наш полягав в тому, щоб мешканцям віддати 75%. А тільки да.
майна, не землі, а майна.
А 25% залишити тимчасово у державі для того, щоб потім продати на конкурентних засадах. На жаль, Міністерство фінансів не дало нам такої змоги і, відповідно, єдиний розподіл, який вони погодили, це 75% тимчасово залишається у держави і 25% йде тільки пільгово для трудового колективу, ну і людям, які попадають під ці категорії, які працювали на підприємстві, і пенсіонерам.
Зрештою, погодити роздержавлення Мирогощанського іподрому та розпаювання землі або ж ні будуть вирішувати на засіданні Кабінету міністрів України.
Велика надія на те, що Володимир Борисович Гройсман все-таки підпише це розпорядження, і ми, наше підприємство, да, після засідання Кабміна, от, наше підприємство буде передано Міністерством аграрної політики і сільського господарства до Фонду державного майна.
Це на засідання Кабміну.
Я би хотів зауважити тут ще одну річ. Насправді це тільки початок, це вже не приватизація. Да? Процедура технологічна може зайняти, скажімо, в межах одного року, а може і півтора року. Чому так відбувається? Ну, на жаль, це є процедура. Тобто спочатку має пройти процес передачі, це можливо зайняти 2-3 місяці від МінАПК фонд майна, потім фонд майна має створити акціонерне товариство з власником державі однієї особи, тільки після того, це відповідна оцінка, визначення аудит, ну, все, що з цим пов'язано, і тільки після того відбувається пільговий продаж акцій 25% працівникам. І наступний крок – це вже роздержавлення і розпаювання самої землі.
Як відбуватиметься дана процедура та чи не буде більше ніяких перепон, побачимо згодом. Любов Данча, Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Краян просять не панікувати та бути уважними, адже 10-11 листопада в області перевірятимуть систему оповіщення. У ці дні будуть включатись сирени, може передаватись інформаційні повідомлення для жителів Рівненської області. Пам'ятайте, це лише навчання. Таким чином перевірятимуть техніку, адже вона у разі реальної безпеки повинна працювати бездоганно. Тому жителів області просять з розумінням поставитись до звучання сирен та уважно слухати інформаційні повідомлення про те, що саме їм потрібно робити, аби захистити себе. Боролися хто як міг. Через рік після проведення місцевих виборів представники громадянської мережі «Опора» оприлюднили загальнонаціональний звіт та спеціальний регіональний огляд результативності розслідування виборчих злочинів, що мали місце на місцевих виборах 2015 року. Чи притягують правоохоронці кандидатів за нечесну боротьбу та чому розвалюються подібні кримінальні провадження, дивіться далі.
Голос за 50 гривень і частування. Таким випадком спроби підкупу виборців прославилася Рівненщина минулоріч під час місцевих виборів 2015 року. Загалом, за результатами волевиявлення було відкрито декілька кримінальних проваджень.
Було зареєстровано 7 кримінальних проваджень. Тобто це ті заяви та повідомлення, які надійшли безпосередньо до територіальних підрозділів Національної поліції. З 7 кримінальних проваджень Три направлено до суду. По іншим провадженням прийнято рішення про закриття. Два провадження в нас знаходилося, які були розпочаті органами досудового розслідування інших слідчих підрозділів. Це одне провадження було, яке було розпочато прокуратурою, і одне провадження було зареєстровано Службою безпеки України.
Проте, за словами представників громадянської мережі «Опора», далеко не кожне кримінальне провадження доходить до суду. Більшість закривається, так і не потрапивши до рук Феміди.
Статистика говорить про те, що з 422 справ закрито 311, і ну, зараз розслідування тривають у 45, але ну, ми подаємо запити ці постійно, і тенденція йде до закриття кримінальних проваджень, а не до передання їх до суду.
А ось слідчі управління Національної поліції в Рівненській області кажуть, немає достатньої доказової бази, немає і справи.
Ті провадження, які закриті, то вони закриті з тих підстав, що в ході розслідування не було здобуто даних, які б вказували на те, що це кримінально каране діяння, тому було рішення прийнято згідно кримінально-процесуального законодавства, і ці провадження на цей час закриті.
Тут в спостерігачів «Опори» виникає зустрічне, мало не риторичне запитання. Скільки ж часу потрібно для збору доказової бази і чому одні провадження закриваються через декілька тижнів, а інші тягнуться більше року?
Є таке питання, коли розпочинається, реєструється кримінальне провадження, вживаються перші дії, наприклад, видно, що складу злочину немає, ну, фактично такі справи закриваються за 2-3 тижні, ну, нехай 2 місяці. Ну, є питання, якщо справа перебувала в розслідуванні більше року, було неодноразово, ми моніторимо також реєстр судових рішень і звертався слідчий до суду, наприклад, для витребування якихось доказів чи там для зняття інформації з засобів зв'язку, і потім ця кримінальна справа через рік і більше закривається, то ну, фактично до цього є питання, власне, до ефективності розслідування.
Загалом, за підсумками місцевих виборів на Рівненщині 2015 року до правоохоронних органів надійшло 138 заяв про правопорушення, пов'язані з виборчим процесом. З них 129 розглянуто в порядку, передбаченому законом України про звернення громадян. По ним відповідні протоколи не складались. До єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено 10 кримінальних проваджень. Як резюмували представники громадянської мережі «Опора», така кількість правопорушень під час місцевих виборів на загальноукраїнському рівні є незначною. Владислава Стецюк, Роман Шекунець, випуск новин.
У Рівненській області відсоток населення, що потребує паліативної допомоги, збільшується. Про це повідомила начальник управління охорони здоров'я Вікторія Покоївчук під час засідання виконкому. Зокрема, така ситуація складається через збільшення частки серйозних захворювань, які призводять до важких ускладнень. Наразі фахівці зазначають, у місті є всі необхідні медикаменти для таких хворих.
Амбулаторно-поліклінічні заклади 100% забезпечують потребу в наркотичних знеболюючих. На сьогоднішній день амбулаторно-поліклінічні заклади і дві виїзні бригади, вони є не в кожному місті, у нас функціонують вже досить давно, і це правильно, це полегшує життя не тільки сім'ї і пацієнтам. Використали 1 300 000 на придбання наркотичних, наркологічних знеболювань. Окрім того, на сьогоднішній день є сучасні розробки локальних протоколів, тому в кожному закладі є відповідальні медпрацівники за дотриманням локальних протоколів. І хочу сказати, що у нас нема, ну, слава Богу, на сьогоднішній день жодної скарги на недостатність знеболення.
Крім того, як зазначають фахівці, вони часто намагаються проводити профілактично-роз'яснювальну роботу серед родичів і працівників різних релігійних конфесій. Зокрема, у 2016 році паліативну допомогу отримали 146 пацієнтів.
В липні місяці ми організували таку обласну науково-практичну конференцію, семінар, де залучили представників всіх релігійних конфесій з роз'ясненням, що знеболення і останні дні життя пацієнтів мають бути, знеболення має бути адекватним і якість життя має бути комфортним.
Рівняни мають можливість лікуватись у провідного фахівця із-за кордоном. На базі обласного центру ортопедії, травматології та вертебрології пацієнтів приймає лікар з Німеччини Евальд Герінг. Зокрема, медик ділиться досвідом із своїми українськими колегами та безпосередньо проводить операції. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
В обласній лікарні працює фахівець із Німеччини Евальд Герінг. Зокрема, на консультацію до медика впродовж дня приходить кілька десятків людей. Крім того, майже щодня лікар проводить декілька операцій.
Мы больше совместно с коллегами делаем тазобедренные протезирования, позвоночники.
Насколько они сложные?
По сложности здесь намного сложнее, потому что очень много далеко запущенных случаев, потому что больные, думаю, это связано, наверное, с финансовым состоянием больных, они ходят до последнего, когда уже больше не могут, потом они идут на операции.
Пану Сергію зробили операцію в понеділок, каже, результатом задоволений.
Дуже боліла нога, лікарі зробили все, що можливе. Задоволений, зараз вже сам можу виходити.
У него уже запущенный сустав был, он уже довел, что там уже хрящевой поверхности как таковой нету, и эти боли его мучили, поэтому он и пришел, и поэтому мы ему сделали. Хотя он сам еще и молодой, поэтому Он будет опять дальше полноценно жить, работать, а так бы он с этим суставом не смог бы больше дальше ни работать, это первый вопрос, и второй, себя даже обслуживать.
Загалом, як зазначають лікарі, у центрі ортопедії, травматології та вертебрології закордонні колеги є частими гостями.
Приймаючи до уваги те, що тенденція розвитку нашої медичної галузі все-таки ближче до Європи, ми приймаємо передовий європейський досвід для того, щоб по мірі можливості впроваджувати його в стінах нашої лікарні.
Зокрема, вже незабаром у центрі працюватиме лікар із Польщі. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
За процесом децентралізації на Рівненщині можна спостерігати в інтернеті. Для цього в області розробили інтерактивну картографічну базу даних, повідомляють у Рівненській ОДА. Це перша і допоки єдина в Україні такого типу розробка. На інтернет-ресурс нанесено 61 потенційно об'єднану територіальну громаду, що затверджені перспективним планом Рівненської області. База корисна тим, що на ній можна переглянути основні характеристики об'єднаної громади, структуру, соціально-економічні показники, зокрема її межі, кількість сіл та населення. База даних буде оновлюватись відповідно до змін у перспективний план області. Таку новинку підготували фахівці інформаційно-аналітичного центру «Інфолайт». На міськвиконкомі прозвітували щодо культурного життя міста цьогоріч. За інформацією начальника управління культури і туризму Рівного, за останні 9 місяців вже було проведено більше 400 різноманітних заходів. А для того, аби дізнатись думку містян, що саме їм найбільше сподобалось, було проведено соціологічне опитування. Далі пряма мова.
За останніми соціологічними дослідженнями рівнянам із галузі культура найбільше сподобалося глобально два таких заходи. Це більше 30% відмітило Рівне літо музика, яке відбувається впродовж всього літа. І, звичайно, на другому місці більше 20% підтримало День Незалежності і День міста, ну, об'єднавши це, згрупувавши їх як такі, що залишили в них дуже яскравий спомин.
І приємні новини. Рівне потрапило у десятку найкомфортніших українських міст. Журнал «Фокус» оприлюднив такий рейтинг. За його даними, Рівне займає 10-ту сходинку і поступається таким містам, як Харків, Ужгород, Тернопіль, Івано-Франківськ, Луцьк та Вінниця. Для виставлення балів було враховано економічні критерії, безпеку проживання, транспорт, рівень екології та думка мешканців міста.
Вже завтра о 15:00 у Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці відбудеться поетичний марафон «Made in Польська», присвячений Дню Незалежності Польщі. Під час марафону декламуватимуть вірші польських авторів минулого та сьогодення, прозвучать музичні виступи місцевих музичних шкіл та училищ, розігруватимуться цікаві призи, зокрема книги з автографами письменників. Разом з тим, в той же час в обласній бібліотеці запрацює виставка орігамі. Перевірити себе на знання рідної мови мали можливість студенти, викладачі та ректорат Острозької академії. Сьогодні вони доєднались до всеукраїнського диктанту національної єдності. Отож, як перевіряли грамотність і відзначали День української писемності та мови, дивіться далі. Уважно і зосереджено студенти, викладачі та навіть ректорат Острозької академії пишуть загальнодержавний диктант. Присвячений він не лише Дню української писемності та мови, а й національній єдності. І проводиться в 16-те.
Сьогодні ми по-особливому розуміємо Шевченкову настанову любити Україну во врем'я люте. І знаємо, що вистоїмо, бо за нами правда й славна історія.
Ми вважаємо, що текст був не важкий, тобто легко його було писати і зрозуміло, і гарно диктували. І текст, сам зміст тексту є дуже актуальний на цей час. Чи не так?
Так, справді диктант дуже сподобався і сподіваємося, що на наступний раз буде ще цікавішим, ще колоритнішим і покаже інші сторони про нашу українську культуру і нашу історію.
Ректор академії Ігор Пасічник зізнається, допустив дві помилки.
Я сам собою не задоволений, бо я зробив дві помилки, тому що слово всього-навсього я не знав, що пишеться через два дефіси. Можливо, це вже інші якісь правила правопису, а можливо, я вже забув. І слово «дика орда», дике поле я написав з великої букви. Отже, я зробив ці дві помилки і для себе зробив висновок, що треба писати диктанти частіше, можливо, для того, щоб перевірити самого себе.
Диктантом у цей день не обмежилися. Студенти влаштовували флешмоби, пропагуючи саме українську музику у закладах громадського харчування. А ще в Острозькій академії підписали меморандум із місцевою владою задля підтримки і популяризації своєї солов'їної.
І в першу чергу це просування української мови в всіх сферах побуту і культурного життя нашого міста. Дивіться, президент пообіцяв, що наше місто, на базі нашого міста буде сформована територія інноваційно-випереджуючого розвитку, тобто своєрідна Кремнієва долина. Так? А ми зараз робимо ще один експеримент. Ми зробимо показовим наше місто, де в всіх сферах життєдіяльності буде використовуватися наша рідна українська мова.
Також у цей день студентів та представників ЗМІ об'єднав медіафорум для регіональних молодих журналістів. Говорили про правильне і шанобливе використання рідної мови, грамотність.
Ми знаємо, наскільки аудиторія загалом сприймає інформацію засобів масової інформації дуже часто не лише як там якесь керівництво до дії чи як там повідомлення про актуальне сьогодення, а як певний формат для наслідування поведінковий. І сьогодні ми вирішили залучити до такої дискусії, по-перше, з нагоди Дня писемності, журналістів-початківців локальних медіа. До нас сьогодні приїхали колеги із Бучі, з Одеси, зі Здолбунова, Гощі, ну, відповідно, от хто ближче локалізується. І ми вирішили поспілкуватися про те, як не лише дотримуватися медійного стандарту, а як в погоні за оперативністю, в погоні за новою інформацією не нівелювати мовні норми.
Загалом в академії переконані, говорити, плекати і популяризувати українську мову, ясна річ, варто. Окрім цього, потрібно не забувати про вдосконалення мовлення і постійну роботу над собою, адже саме ми формуємо статус рідної мови як в державі, так і за її межами. Ірина Лаговська, Віталій Гудилко, випуск новин. Вже завтра, 10 листопада о 10:30 в парку «Хімік», що на мікрорайоні Ювілейний, відбудеться захід, приурочений 10-річчю створення і діяльності Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» та Міжнародному дню незрячих, а саме висадка дерев людьми незрячими та з порушенням зору, членами відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» у Рівненській області за підтримки Рівненського міського голови та Рівненського міського тресту зеленого господарства. Як стверджують організатори, найкраща пам'ять про людину – це її справи. Тож нехай ці дерева через роки милуватимуть око мешканців та гостей нашого міста. Наразі ж це всі новини. Дякую, що з нами, і бережіть себе. Побачимось.